Друзі, приїхала з гастролей, от лежу на капельниці, піднявся у мене тонус матки, була на УЗІ, лікар сказав терміново на капельницю, тому що перенервувала. Перенервувала не тому, що вийшла на сцену як акторка, все пройшло бездоганно, були аншлаги, я отримала неймовірний досвід, це було чудово. Але мій колега має неповагу до жінок, до жінки, до вагітної жінки, до колеги, до матері. І я не очікувала такого ставлення, чесно кажучи, тому так трішки рознервувалася з цього приводу, тому що я звикла бачити в людях тільки хороше, тільки добро. І, е, хочу сказати, що не дозволяйте себе ображати. Треба мати повагу один до одного на роботі, в родині, а тим паче в такі важкі часи. Ми і так живемо в стресі кожного дня. Ви дивіться, що відбувається. Я плачу, коли я дивлюся новини, читаю, що гинуть діти, люди, наші воїни. І ще коли чоловіки, актори там, чи взагалі дозволяють собі принижувати а, вагітну жінку, та взагалі жінку. Ну, нічого, життя триває, все у мене буде добре. Любіть один одного, миру всім нам.